Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, в ефірі проєкт «Русскій фейк», новий сезон «Стукіт з дна». Тут ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Участь у протестах в обмін на гроші. Як російська пропаганда намагається просувати тези про начебто нелегітимність президента України Володимира Зеленського. Про це ітиметься сьогодні у випуску. Чергова провокація у рамках російської операції «Майдан-3». У Телеграмі з'явилася нова група, в якій українців запрошують долучитися до протесту за гроші. Україні потрібні зміни, а народ більше не повинен мовчати, пишуть у цій групі і тут же пропонують гроші за участь у проплаченому протесті. Протест планують провести на центральній площі невідомо якого міста, а платити готові, прости господи, аж по 50 гривень, якщо привести до цієї групи друга. Пропозиція грошей в обмін на участь у протестах – це вже саме по собі гарне свідчення того, що протест намагаються створити штучно. Ну а обрана дата 21 травня теж підіграє тезам російської пропаганди. Нагадаю, що поставити під сумнів легітимність української влади і її рішень після 21 травня цього року – одне із завдань російської спецоперації під назвою «Майдан-3». Про неї стало відомо наприкінці лютого, коли Комітет із питань розвідки при президентові України оприлюднив деталі операції, зокрема і про її бюджет. Грошей росіяни не шкодують. 250 мільйонів доларів, як ідеться в заяві розвідників, Росія витратила на поширення антиукраїнських настроїв тільки на платформі Телеграм. Натомість загальний бюджет операції «Майдан-3» становив астрономічні 1,5 мільярди доларів. Це найдорожча акція російських спецслужб в історії. Як росіяни розкручуватимуть тему начебто нелегітимності Зеленського і української влади, пояснює представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов.
Наприклад, лише 250 мільйонів доларів тільки на розвиток ворожих проєктів на платформі Telegram. Така реальність. Це справді операція довга, яка і дороговартісна, яка складається з багатьох окремих проєктів. Термін реалізації цього плану, цієї операції продовжений. Вона стартувала з осени, але через неотримання бажаних для себе результатів зазнала певних змін трансформації і сьогодні отримала продовження вже на новий період до травня місяця, зокрема до червня, враховуючи.
кульмінацію, коли це все має відбутись. І так, це великі кошти, вони складаються із фінансування агентів впливу, із фінансування напряму чи не напряму і опосередковано лідерів суспільної думки, як в Україні, так і за кордоном, роботою з засобами масової інформації. В багатьох випадках мова не йде про прямий підкуп з метою роботи на Росії. Ні, головне – це просування наративи, які будуть зрештою працювати і сприяти ворогу, і шкодити Україні. Яка б ця сума не виглядала великою, якщо перекласти її на щоденні витрати російської армії на фронті, як прямі фінансові, так і всі інші супутні, то проведення подібних операцій все одно для росіян є вигідним. І, звичайно, набагато легше розхитувати Україну зсередини, ніж продовжувати мобілізувати власне суспільство, економіку і фінансувати в мільярдний спосіб цю загарбницьку війну проти України.
Ми почули коментар Андрія Юсова, представника Головного управління розвідки Міноборони України. Детектор медіа проаналізував публікації у Телеграмі із обговоренням Володимира Зеленського і його легітимності як українського президента, які були створені за останній рік між 1 квітня 2023 року і 1 квітня 2024 року. І виявилося, що повідомлення про начебто втрату Зеленським легітимності у Телеграмі почали з'являтися лише минулоріч у серпні. Загалом сутність пропагандистських повідомлень така. У першій половині 24-го року закінчаться 5 років президентського терміну Володимира Зеленського, і його буцімто перестануть вважати повноважним легітимним лідером України, пишуть пропагандисти. Після цього анонімні телеграм-канали анонсують, що в українському суспільстві може початися неспокій, і додають, що його можна буде уникнути, якщо Зеленський піде з посади. Але тут же пропагандисти застерігають, що він, мовляв, усе зробить для того, аби утриматись при владі. І фінал цієї історії полягає в тому, що опозиціонери, військові, олігархи або навіть західні партнери буцімто спробують змістити Володимира Зеленського з посади силою. У своїх прогнозах анонімні телеграм-канали зазвичай посилаються на чутки або ж від власного імені висловлюють такі припущення. Андрій Юсов каже, що питання проведення виборів вивчалося на різних щаблях влади, і на сьогодні є чітке розуміння, як в Україні, так і за кордоном, що навіть сама постановка цього питання є штучною.
Це питання окремо проговорювалось детально на різних щаблях. І на рівні Комітету з питань розвідки при президенті України, також і Ради національної безпеки і оборони, фахівців Центральної виборчої комісії, звичайно, українського парламенту.
І зрозуміло, що є вже відповідні висновки і в Україні, і за кордоном про те, що навіть сама постановка цього питання, вона є надуманою, ну і, скажімо, пропагандистською з боку Росії. Українська конституція, українське законодавство визначає чітко, що в період воєнного стану виборів не проводяться. І з точки зору норм права, і українського, і міжнародного, і з точки зору реальності, в якій ми всі зараз знаходимося, ставити питання про проведення виборів, в яких я є палкий прихильник, як і будь-який українець, який шанує закон і демократію, ну це означає наражати на небезпеку величезну кількість наших громадян цивільних, наших захисників, а також, вочевидь, підважити питання організаційного характеру, а як же будуть голосувати мільйони українців, які мають право голосу і повинні його використати, які знаходяться зараз через російську путінську геноцидну війну за кордоном. Тому вибори в Україні обов'язково будуть тоді, коли це буде можливо провести і в законний обов'язково спосіб. Про це всі знають, тобто це не новина. Новиною є те, що Росія, попри очевидність подібних абсурдних звинувачень, ну, продовжує накидати фейки.
Це був Андрій Юсов із ГУРМО. Ну а проведення виборів під час війни не відповідатиме українській конституції, говорить експерт із конституційного права Центру політико-правових реформ, колишній заступник голови Центральної виборчої комісії України Андрій Магера.
Під час воєнного стану жодні вибори відбуватися не можуть, тому що неможливо дотримати принципів виборчого права. Процес, який не ґрунтується на принципах виборчого права, не можна вважати виборчим. Його можна назвати як завгодно, але виборчим він не буде. З точки зору основного закону України, у нас в статті 71 передбачені 5 принципів виборчого права. Я не буду про них всіх говорити. Але є, наприклад, принцип загального виборчого права, що право участі у виборах, як право голосувати, так і право балотуватися на виборах, тобто реалізовувати пасивне виборче право, мають усі без винятку громадяни України. І було б некоректно, якщо би такої можливості не мали наші захисники, які зараз перебувають на фронті, і не могли повною мірою реалізувати наші біженці. Тому реалізувати принцип загального виборчого права складно. Реалізувати принцип вільних виборів теж складно, коли існує небезпека для виборців, для членів виборчих комісій, коли з інфраструктурою проблема, коли з реєстром виборців проблема. Все це і плюс до того обмеження права на свободу пересування і вільний вибір місця проживання, обмеження права на мирні зібрання і мирні збори, там, пікети, демонстрації, обмеження права, можливо, не в абсолютному вимірі, але все ж обмеження права на свободу думки і слова, все це включає разом неможливість реалізувати принцип вільних виборів в Україні під час дії воєнного стану.
Це були слова Андрія Магери, експерта із конституційного права Центру політико-правових реформ і колишнього заступника голови Центральної виборчої комісії. Його повне інтерв'ю, більш розлогі міркування на цю тему ви можете переглянути на ресурсах громадської організації «Опора» у проєкті «Сила вибору». За опитуванням Київського міжнародного інституту соціології, оприлюдненому 20 лютого нинішнього року, 70% українців підтримують позицію, що Володимир Зеленський має залишатися на посаді до кінця дії воєнного стану, а вибори президента мають відбутися одразу після цього. Позицію, що Володимир Зеленський має скласти повноваження, підтримала лише 1/10 опитаних. Майже стільки ж виступає за зміни до законодавства, які би дозволили провести вибори президента під час воєнного стану. Звідси можна зробити висновок, що понад 2/3 українців продовжать вважати Володимира Зеленського легітимним навіть тоді, коли термін його перебування на посаді добіжить кінця. А це означає, що у суспільній думці у Зеленського немає проблем із легітимністю, і суспільство продовжує покладати на нього відповідальність за стан справ у державі. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.